Есть такое у нас в народе выражение: «Против лома нет приема, окромя другого лома». А он всегда появляется, понимаете? В этом суть происходящих событий в мире. Всегда. Он всегда появляется.
Эпохальное выступление, которого ждал весь мир. Так виступ Путіна анонсували в російських ЗМІ. По факту ж х*ло знову погрожує всім. Європі дронами, Україні ударами по атомних електростанціях, ну а ще читає вірші. Це так, з новенького.
Великий день Бородина мы братской тризной поминая, твердили: шли же племена, бедой России угрожая.
Друзі, у цьому відео розберемо свіжі заяви російського диктатора, а ще поговоримо про те, як завдяки нашому з вами розголосу на одного мудака і корупціонера на вулицях може стати менше, бо він сидітиме у в'язниці за свої злочини. Про те, як Європа готується до війни з Росією, НАТО проводить відповідні навчання, ну і про ядерну загрозу, яка нависла над Україною. Про все це в деталях просто зараз в цьому відео. Традиційно додивіться його, будь ласка, до кінця, поставте лайк, прокоментуйте, ну і не забудьте в описі до нього допомогти нашій команді створювати для вас контент. Нагадаю, ми це робимо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому це ваш внесок в чесну журналістику, яка міняє країну на краще. Погнали! Друзі, почну із позитиву, щоб трохи вам настрій підняти. У Російській Федерації атакований один із найбільших російських виробників азотних добрив. У 2024 році завод, для розуміння, встановив рекорд – це понад 2,3 мільйони тонн продукції, зокрема компонентів, що використовуються для виготовлення вибухівки. Коротше, в'їбали рекордсмена, і це не може нас не тішити. Із позитиву іншого, що стосується наших внутрішніх справ і досягнення справедливості, теж є новини. Це ілюстрація, друзі, що може робити суспільний розголос. Пам'ятаєте водія геліка, який днями жорстоко до напівсмерті побив велосипедиста після зауваження про неправильне паркування цього бика? Ну а потім бик залишив побитого велосипедиста на дорозі. Я вам розповідала про це в одному із відео напередодні. Так от, постраждалого хлопця звати Антон. І йому не пофіг на бидлячу поведінку, за яку він зробив на хабі, на геліку зауваження. І потім поплатився за це своїм здоров'ям. Ось коментар велосипедиста, який нині перебуває в лікарні.
Просто вирішили, що люди, що мають повне право забивати на все інше, на всіх інших. І я зупинився, озвучив, що неправомірно стоїть водій, і що хоча б аварійку включили. Озвучив, що або їде, або хоча б аварійку. Ну, на що він почав, як це сказати, культурно бикувати. Хто ти такий, що хочу, то роблю. Визивай ментів. І більше я нічого не пам'ятаю. Я тільки згадав, коли мені відео показали.
Ну, а щодо конченого водія на геліку, який до того ж раніше фігурував, я вам розповідала, у корупційних справах щодо схеми з закупівлями для армії, то його затримали повторно. Сподіваюсь, остаточно. Оголосять ще одну підозру. Його дії кваліфікували як залишення постраждалого у небезпеці, яке спричинило тяжкі наслідки. Ну, це під час першого судового засідання. Раніше, я нагадаю, його відпустили під домашній арешт, і ми били на сполох, тому що ще втече. Але ми з вами не вмовчали. І ось, друзі, є результат. Це все праця нас, громадянського суспільства. Якби нам було все одно, як у сусіда в Росії, повірте, справедливості не вдалося би досягнути. Тому всім сердечки, хто розповсюджував цю історію, і дякую за те, що ми з вами реально дуже круті, коли разом. З неприємного, друзі. Як ви бачите, Росія продовжує цілити по енергетичній інфраструктурі після удару по Славутичу, частково без світла вже третій день поспіль це місто. В ніч на п'ятницю ворог завдав нового удару. Для розуміння орієнтовна схема: 17 крилатих ракет, 7 балістичних ракет, близько 300 дронів було задіяно проти України напередодні. Основний удар російські терористи завдали по Полтаві. Там пошкоджено енергетичні об'єкти. У Шостці та в усіх населених пунктах громади нині немає електроенергії. І я прошу, щоб ви це розуміли, що русаки будуть робити це і надалі, надто коли температура за вікном сягне мінусової позначки. Тому подбайте, будь ласка, про себе і про своїх близьких напередодні, вже зараз, якщо раптом ще ні. Носії світла бажано на батарейках, генератори, якщо є така можливість. Обов'язково подбайте про пауербанки для ваших телефонів. Ну і про запаси води, якщо у вас вода пов'язана з електрикою, так само подбайте. Друзі, ми маємо це витримати і дійти цей марафон до кінця. Така ціна за нашу свободу. Сподіваюсь, ви це розумієте. Тим часом Європа готується до можливої великої війни із Рашею. НАТО почало військові операції для протидії загрозам. Про це пише видання BBC. Напад можливий і вже за кілька років цілком реальний. Основний імовірний напрямок нападу з боку Росії – це країни Балтії. Цю тезу підтвердив і польський прем'єр Дональд Туск. Він заявив, що ситуація на Балтійському морі та навколо Польщі набуває ознак нового типу війни. А що ж агресор, запитаєте ви? Друзі, хуйло проїхався погрозами та насмішками по Європі.
На засіданні дискусійного клубу «Валдай» він сказав, що Москва швидко відреагує у випадку, якщо вважатиме дії Європи провокацією. Розумієте? Натяк. Він підкреслив, що процес мілітаризації Європи набирає обертів, зокрема з боку Німеччини, і пообіцяв, що заходи у відповідь з боку Росії, цитую, не змусять довго чекати та будуть дуже переконливими. Путін також звинуватив країни Європи у продовженні війни проти України. Ну, що, мовляв, Європа в цьому винна. Ну, а ще пригрозив Україні ударами по АЕС. Про це буквально за хвилину, додивіться це відео до кінця. Але продовжу щодо Європи. На цьому зібранні Путін реально сидів і ржав з того, що дрони атакують Європу. І порівняв твердження про те, що це справа рук Росії, із вірою в НЛО.
В Данию столько дронов посылаете? Им там неуютно им, да, не надо больше, пожалуйста.
Не буду больше. Больше не буду.
Вот.
Не буду больше ни во Францию, ни в Данию, ни в Копенгаген. Куда еще-то летают? На это самое там, да, в Лиссабон, и куда они летают?
Да везде долетают.
И вы знаете, там развлекаются люди, которые когда-то развлекались по поводу неопознанных летающих объектов, НЛО. Но там столько чудаков, как и у нас, кстати говоря. Ничем не отличается, особенно молодые люди. Там они сейчас будут запускать вам каждый день.
А між тим, це НЛО знову залетіло на територію Європи, тепер вже в Німеччину. Аеропорт Мюнхена був паралізований на 7 годин, 17 рейсів не змогли вилетіти, що торкнулося майже 3000 пасажирів. Ще одна заява стосувалася Сполучених Штатів Америки. Якщо, мовляв, США нададуть Україні ракети «Томагавк», це означатиме якісно новий етап ескалації у відносинах Росії та США, каже Путін. А відносини між країнами, мовляв, тільки почали теплеть. Такий тонкий натяк Трампу адресував Путін.
Нашим отношениям, в которых наметился какой-то свет в конце тоннеля, конечно, нанесет. Ну а как же? Применять томагавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно. Это будет означать абсолютно новый, качественно новый этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами.
Щоправда, на жаль для нас і на щастя для Путіна, поставки тих самих американських ракет «Томагавк» Україні малоймовірні, оскільки запаси цих ракет призначені для ВМС США та інших цілей. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. Втім, друзі, чиновник припустив, що Києву можуть надати інші варіанти із меншою дальністю дії. Це питання зараз розглядається.
Наступна тема, друзі, це серйозна загроза ядерної аварії. Російська Федерація хоче підключити ЗАЕС до російської енергосистеми. Про це пише міністр закордонних справ Сибіга. Наступним кроком русські планують запуск реактора під своїм контролем, без належного охолодження, ліцензій та міжнародного нагляду. Все це, я думаю, ви розумієте, створює ризик аварії. Ну а Путін взагалі відкрито погрожує ударами по українських АЕС. Нагадаю, що буквально нещодавно Чорнобильська АЕС залишилася знеструмленою понад 3 години через обстріли з боку Російської Федерації. Але і це не все. За словами Хуйла, у Києві повинні задуматися, що на території України є АЕС. І Росія може відповісти дзеркально на удари по Запорізькій АЕС.
Значит, понятно, что это чушь. Это опасная игра. И на той стороне люди тоже должны понимать, если они будут с этим играть, вот так опасно, у них есть еще работающие электростанции атомные электростанции на их стороне. И что нам мешает отвечать зеркально? Пусть задумаются над этим.
Коротше, як з Європою, так з Україною він вчергове придумає щось, щоб потім виправдати свою агресію. Класика від Путіна. До речі, на цьому збіговиську він торкнувся і теми НАТО, сказав, що Росія двічі намагалася вступити в альянс, але <laughs> її не взяли. До речі, дуже смішний момент, тому що я пам'ятаю, як тільки коли він прийшов на посаду, 20 років тому, то він говорив, що ми прагнемо бути в НАТО, але не взяли. Тому мститься.
И оба раза мы фактически получили отказ, причем с порога. Повторю, мы были готовы к совместной работе, к нелинейным шагам в сфере безопасности и глобальной стабильности. Но наши западные коллеги оказались не готовы освободиться от плена геополитических и исторических стереотипов.
Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде 47-ма окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. Перевіз поранених, б. Можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. Наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в QR-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці 47-ї ОМБР інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Підпишіться на нас, друзі.